Наступний СТЕМ і команда КВН ТроЄ.
Перед іспитами деякі студенти вчаться, а деякі заробляють собі на сесію на будівництві стадіону. Отож все більш популярним стає нове шоу «Стадіон 2». Триває 332 день телебудівництва.
Хлопці, ну скільки можна? У нас будівництво йде, ви сидите кожен день, нічого не робите, сидите, курите і курите. Курите, чого ви сидите і курите, нічого не робите? Понятно, да. Хлопці, ну дивіться, ну там фура з піском приїхала, ну ви сидите, ну що ви, ну?
Слухай, там приїхала фура з піском, іди і роби, садовий. Чого ти тут мільтішиш перед глазами, а? Сергій, знаєш, я тут подумав. Я знаю, що Карпати так погано зіграли в Лізі Європа.
Ну, чого, чого?
Ліга ж Європи відтепер неофіційна.
Ти знаєш, я знаю, що наші програють постійно.
Ну?
Справа в тому, що їм стадіон пороблено.
Так?
Ось цими руками.
<laughs> Точно.
Пацани, ми там коли яму рили, гейзер відкопали.
Пацани, ви не чули, в Львові гарячу воду відключили, не знаєте, що сталося?
Ні, Іванович, скільки можна? Фура з піском стине, давай! А спонсором нашого будівництва є улюблене радіо працівників Радіо Коала. Радіо Коала. <laughs> FM.
Так, хлопці, хлопці, зараз обід. Зараз щось смачненьке буде.
Ну, давай.
Поїмо.
Добрий день, обід. Вам ні? Вам теж?
<laughs> Дякую.
Смачного.
О. Фу! Що це за гидота?
Це спаржа!
А наступний спонсор нашого будівництва — страхова компанія «Будь здоров». Будь здоров.
Дякую.
Ну що, хлопці, поїли? Поїли? Смачно, да?
А, смачно.
Особливо ти. А тепер розкинемо в картішки.
Так, пацани, що будемо грати?
Та покер що граємо.
Ну, в покер так в покер. Так, давайте, давайте. Карти. Ну, робіть ваші ставки.
50 цвяхів.
Ого.
Я підвищую свою ставку до 2 цеглин.
Двох цеглин?
All in! І ще зверху 5.
Ну, вскриваємося, хлопці.
Чекайте, я щось не розумію. Що ж козир?
<laughs> Який козир, в мене риба! <laughs> Ха-ха, я виграв! Валим.
А спонсором будівництва до Євро 2012 є вегетаріанські Макдональдси. Чізбургер з травою, відчуй себе овцою. Але ж нас зараз футболісти будуть поле перевіряти. Що ж ти?
Давай, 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 пасуй. А, да, оп, оп, оп. Пас, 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 давай, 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 оп.
Блін, ну ти тлумак!
Та сам ти тлумок, що ти обзиваєшся? Його взагалі сьогодні на тренуванні немає.
Так, нові молдаванські робочі, да? Ідіть, там фура приїхала, розгрузити треба. Бігом, бігом, давайте, давайте, давайте.
Йо-моє.
А робітники, вони теж нормальні люди і теж грішать. І в нас на стадіоні з'явилась власна капличка.
Тук-тук-тук.
Так?
Отче, я хочу посповідатися.
Так, сину мій, слухаю тебе.
Я згрішив.
В чому твій гріх?
Знаєте, ці руки нічого не клали.
Що саме вони не клали?
Вони не клали ні цемент, ні пісок, ні цеглу, нічого не клали.
А чому вони не клали?
Та бо якийсь придурок все покрав з стадіона.
Добрий день, отче. Я хотів би посповідатися.
Добрий день, сину. В чому твій гріх, сину?
Ці руки крали.
Що вони крали?
Та і плитку, і пісок, і цемент.
Сину, це дуже великий гріх. Я прощаю твої гріхи,
Дякую.
а твої гріхи простить тобі прораб. Побачимось на голосуванні.
Отже, і в нас прийшов час голосування. І спочатку перед голосуванням в мене є дві дуже важливих для вас новини. Перша – це те, що в нас на будівництві закінчилась горілка.
Чу ти?
Йо-моє. Да, а друга – це ще гірша, нам завтра привезуть шуфлі і пісок.
То що, це працювати треба буде знову?
Напевно, колись прийдеться таки працювати, да.
Да.
Але в нас ще є дуже хороша новина. В нас на будівництві є нова нерозлучна пара. Вася і Петя заснули в бетономішалці.
Я пропоную вигнати Сергія.
Так як же Сергія, він же бетон заливає.
Та він мордяку на будівництві заливає, а не бетон. Бачив я.
Давайте виженемо Андрія, він все одно нічого не робить.
Так як Андрія? Він же ж мер, ведучий.
А то він не мер, щоб нічого не робити.
Ну да.
А якщо ви хочете взнати, кого з нас все-таки вигнали на нашому шоу, відправляйте смс з словом "ТроЄ" на номер 4, або краще поповнюйте рахунок Міші Заремби на 30 гривень. З вами була команда КВН "ТроЄ". Навчіться рахувати.